Кожній дитині своя родина. Таке гасло набуває популярності і в Житомирській області. Лише за цей рік в свої родини прийняли з регіону близько 50 дітей наші земляки та більше 10 іноземці.
Взявши курс на євроінтеграцію, держава на законодавчому рівні визначила пріоритетним влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сімейні форми виховання. Пріоритетним являється усиновлення, тобто це взяття дитини до себе в сім'ю на правах дочки або сина з усіма юридичними витікаючими наслідками успадкування житла, майна і так далі.
На території області функціонує більше 30 будинків сімейного типу та 200 прийомних сімей, в яких виховується понад 600 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Як запевняють працівники управління освіти і науки обласної державної адміністрації, такі діти не обділені увагою держави, мають доступ до якісної освіти.
Фінансування інтернатних закладів у нас на високому рівні. Ви знаєте, що їх потужна матеріально-технічна база і створені всі необхідні умови для того, щоб надати дітям відповідно освітні послуги.
Зоя Ковальчук – матір трьох усиновлених дітей. Не приховує гордість за те, що зробила такий рішучий крок у своєму житті. Тепер разом із чоловіком виховує двох рідних дорослих синів та трьох прийнятих у родину дітлахів.
І я задоволена, що такий крок зробила в своєму житті разом із чоловіком, тому що це тільки радість і більше нам дає натхнення ці дітки. Сказати так, що було спочатку легко, і це не можна так сказати, тому що були свої проблеми, але і не можна виділити, сказати, що там одна дитина чимось краща, а друга гірша, теж не можна, тому що кожна дитина є по-своєму індивідуальна і любити не треба за щось одне, а любити потрібно дитину за все те, що навіть тим, що в неї вже Бог обідив, що вона не мала своєї сім'ї спочатку.
Жінка радить тим, хто ще вагається над усиновленням дітей із інтернатів, не боятися, адже кожна дитина має право на сім'ю та впевненість у майбутньому.